Минулої п'ятниці у приміщенні міської ради ветеранів війни, праці та Збройних сил відбулась урочиста церемонія відкриття вже третього навчального року університету третього віку. У цьому закладі люди похилого віку навчаються на чотирьох факультетах, а саме правознавство, медицина, мистецтво. А з цього навчального року вони займатимуться на фізкультурно-реабілітаційному факультеті. Цим наукам студенти навчались кожної п'ятниці, а тепер, у зв'язку з появою нового факультету, заняття будуть проводитися двічі на тиждень. В середньому збирається близько сімдесяти ветеранів.
Тоді, коли на дворі жовтий лист опадає і все потроху завмирає, а в нашому залі навпаки музика грає, пісні лунають, кудись діваються роки, і слухачі, як квіти, розцвітають. Святом вас!
З кожним роком університет, аналогів якому немає, розвивається та вдосконалюється, а його досвід переймають інші територіальні центри. На урочистому відкритті нового академічного року Софію Анатоліївну Сагаль розпорядженням міського голови було призначено начальником управління праці та соціального захисту населення. На урочистій церемонії ветеранів вітало чимало гостей, а також музичний ансамбль, який подарував чимало приємних хвилин студентам університету третього віку.